До мене приходить в кабінет співробітник і каже: "Шеф, я звільняюся". А я такий: "Як?" Реакційне мислення — це коли хтось є причиною, я наслідком, і я реагую на це. Я це не очікував, і я на це реагую. Згодні з цим? Реакційне мислення. І починаємо: а що робити, кого, як, куди, а. Причинне мислення в такому випадку, що це було б? Ну так, да, це певна робота, і це для чого повинен бути, мати HR, має бути теж, тому що у вас не буде вистачати уваги на те, щоб слідкувати за емоційним станом всіх співробітників і прослідковувати певні моменти. Це робота HR. І в якийсь момент розуміти, що з людиною щось не те трапляється, а якщо це продуктивна людина, зробити певні кроки, щоб її утримати і не дати такому статися. Згодні? Це було б причинне мислення. Реакційне мислення — це пожежа, і ми, вогнегасник, де, вода, сюди, ви. Там ковдра якась чи щось. Це реакційне мислення, да? А причинне мислення — це створення протипожежної системи. Згодні з цим? Чи системи техніки безпеки? Коли, щоб нічого не трапилося, от нас змушує на виробництвах, де є певна небезпека здоров'ю, є техніка безпеки, яку ми обов'язково здаємо, проходимо. Це для того, щоб ми були причиною, а не реагували. Причинне мислення. Згодні?